Мапа, звісно, не для ЛТшки, але що поробиш, треба грати. Мені тут, ну, тринадцять п'ятий такий він прикольненький, щось в ньому є. Він може і посвітити, і трохи постріляти. Тут відносно непогана пушка, тисяча сто летить в неї під калібрами. Може десь і вкатити, постріляти, і посвітити більш-менш непогано. Блін. А, він, він ж виїжджає так і зовсім не отримує. І знов арта. І знов арта хірячить. Що сьогодні таке? Ну реально я з тих, хто не горить, в принципі. Дуже рідко. Але ж це вже, ну, це вже занадто. А Мантіко розігнала. Ну, вона сама поїхала. Спробую під'їхати, може її підловлю якось, дам шот.
Тут бат переїжджає. Добре. А, і бат засвітив, мабуть. Ні, я був не засвічений, супер. А що, щас арта знов по мені дасть? Там Паттон танк, Удис, Конвей і арта. Супер, так. Я скинув. Головне, щоб він не упоров по мені. Це, по-моєму, за світу будуть. Оце вже непоганий бій. Зараз я його підсвічу ще через кущі. Є, супер. Тепер арта і Паттон танк тут. От Паттон танк, ну то ще є шотний, оце погано дуже. Да, артоводів треба мочити. Але треба обережно бути з Паттоном. Може, я поїду по дальці, взагалі об'їду зараз. Заїду арту, заріжу. Якщо вийде.
Головне, щоб тут зараз в спині оці не були, танки не засвітили мене. Супер. А, він поїхав. У мене немає прострілу по ньому. Ну, там вже, я думаю, розберуться. Поїду до тяжі. Ну, непогано, на міській мапі три двісті дав і дві чотириста насвітив вже. Може, ще щось вийде. О, там Паттон ще живий, прикольно. Вже чотири ка є. Ну, я боюсь, два сім сім, він може зараз мене якось законтрити. Хевік мінус три, здається. Якщо два сім сім не законтрить зараз мене, то непогано роздам. Зараз він буде на мене виїжджати, щоб дати мені просто, да. А було б круто, якби ще я би її зажив і ще один барабан роздав. Ну, на, на міській мапі ЛТшка п'ять ка дає, як вам? Мені здається, непогано. Те, що я кажу, що танк прикольний. Він тут і трохи посвітити зміг, і трохи подамажити. На п'ять ка трохи. Це вже прикольний бій. Це мені сподобався. Хоч початок був жахливий, просто жахливий. У мене не летіло, у мене ЛТшка вбивала просто. Ну, майстра за таке, я думаю, не дадуть. Перша ступінь, можливо, тільки буде.
Да, бачите, перша ступінь. Це у нас виходить вісім к сумарка. Зараз іде для відео і от в назви. Ну, за таке, я думаю, можна поставити лайк. За такий бій.